Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную приготувати тортик без випічки з млинців. Такий дуже класний торт, швидкий в приготуванні. Його можна готувати не лише на масляну, а й на будь-яке інше свято. Це дуже смачно і просто у виконанні. Розпочинаємо. Спочатку я приготую ягідний прошарок, його готувати не обов'язково, але з ним виходить ще смачніше. У мене тут 200 грамів черешні замороженої, можна використовувати інші ягодки по сезону, заморожені, я їх навіть попередньо не розморожую. Додаю 2 столові ложки цукру, звісно, якщо у вас будуть вишні, додавайте більше, все це за смаком. І якщо у вас будуть свіжі ягодки, то додавайте сюди також 2 столові ложки води. Я цього не роблю. Ставимо на середній вогонь і періодично помішуючи, доводимо масу до закипання. Десь після закипання проварюємо одну хвилинку. В цей час потрібно змішати 1 чайну ложку з гіркою кукурудзяного крохмалу. Якщо у вас його немає, використовуйте, звісно, картопляний, але з кукурудзяним буде краще. І 2 столові ложки води кімнатної температури. Перемішуємо це все, і коли в нас маса закипіла і прокипіла одну хвилинку, ще раз перемішайте оцю кукурудзяну масу і вливаємо. Перемішуючи, вогонь ставимо вже трішки менше середнього. І коли маса знову закипить, бульки такі пішли великі, проварюємо ще півхвилинки, можливо 40 секунд, недовго. Періодично помішуючи, дивіться, щоб маса не пристала. Все, ягідна прослойка готова. Знімаємо, даємо їй трішки охолонути до теплого стану, періодично її перемішуйте. Готуємо шоколадні млинці. Тут у мене 400 мл молока, його потрібно трішки підігріти або в каструльки до теплого стану, або в мікрохвильовці. Беремо 2 середніх яйця, бажано, щоб вони були кімнатної температури, але якщо не будуть не кімнатної, нічого страшного. Добавляємо дрібку солі, додаємо 2 столові ложки цукру. Це помірно солодкий варіант. Якщо бажаєте солодший варіант, додавайте 3, але не більше 3. До речі, забула сказати, я ще вкинула 1 чайну ложечку ванільного цукру, якщо бажаєте. Якщо ванілін, то дрібочку. Все це ретельно перемішали, додаємо сухі інгредієнти. Тут у мене 120 грамів борошна і 20 грамів какао-порошку. Беріть гарної якості темне какао. Я додаю через сито половинку, перемішуємо вінчиком і додаємо ще половинку. Стає незручно перемішувати вінчиком, тепер додаємо частинку, буквально десь 100-150 мл того теплого молока, яке в нас таке тепленьке. Додали і гарненько вінчиком розбиваємо всі грудочки. Якщо ви будете дотримуватись такої послідовності, у вас грудочків не буде.
До речі, у мене на каналі є вже дуже класний рецепт торта із млинців. Я залишу посилання і з'явиться справа вверху, обов'язково готуйте, це також дуже смачно. Додаємо тепер решту молока і ретельно знову перемішуємо. Тепер потрібно обов'язково дати тісту майбутньому, тому що в нас воно повинно ще постояти, клейковина набухне і це вже буде тісто. Залишаємо на 15 хвилин при кімнатній температурі. Цей крок не пропускаємо. Тепер додаємо 2 столові ложки рослинної олії. Знову перемішуємо. До речі, зверніть увагу на консистенцію тіста. Тісто досить рідке, це дуже добре, тоді млинці будуть виходити тоненькими. Розігріваємо гарно сковорідку, або це має бути сковорідка з товстим дном, або для млинців спеціальна сковорідка. У мене діаметром 20 см. Перший раз я змастила олією, а потім смажу на сухій сковорідці. Вогонь ставимо вище середнього, трішки вище середнього, і на такому гарному вогні обсмажуємо млинці. Наливаємо тісто, щоб воно було не товстим прошарком, ставимо на вогонь і почекаємо десь близько однієї хвилини. Тісто зверху має стати таким матовим. Проходимося по кругу і перевертаємо на іншу сторону. Тримаємо тут уже секундочок 20, з іншої сторони швидше. І знімаємо. По такому принципу смажимо всі дуже смачні шоколадні млинці. Насмажили ми гору ось таких млинців, не всі в мене дожили до кінця. Дуже вони смачні, обов'язково користуйтесь рецептом. У мене всього вийшло 16 млинців, я для тортика використаю лише 10, 6 ми благополучно з'їли. Потрібно скрутити, взяти 3-4 млинця, ось так один на одного, скрутити в рулетик і нарізати на ось такі полосочки, або ножем, або ножицями, десь товщина 1 см. Ось така шоколадна вермишелька ніби виходить. Тепер готуємо заливку сметанну. Нам потрібно спочатку замочити желатин, 15 грамів желатину. У мене звичайний швидкорозчинний желатин силою 200 блум. Це близько 3 чайних ложок з гіркою. Додаємо 75 мл води, 5 столових ложок кімнатної температури. Перемішуємо, залишаємо на 10 хвилин. В цей період підготуємо сметану. Сметана 400 грам. Враховуйте жирність, у мене жирність висока, ви можете взяти жирність від 20%. Додаємо ванільний цукор, я додаю цілу пачечку, якщо у вас ванілін, то не більше 1/3 чайної ложечки. І додаємо цукрову пудру за смаком. Можна цукор, якщо він такий у вас дрібненький. Мені вистачає 4 столові ложки, я люблю помірно солодкі десерти, якщо ви полюбляєте, щоб гарненько солоденькі, збільшуйте до 5-6 столових ложок за смаком. Все це перемішуємо. Коли желатин набух, будь-яким зручним способом потрібно його розчинити. На водяній, на паровій бані або в імпульсному режимі в мікрохвильовці по 10 секунд. Витягуємо, перемішуємо. В розчинений желатин додаємо декілька столових ложок або чайних суміші нашої сметанної, щоб вирівняти температуру. Перемішуємо і вливаємо цю всю желатинову суміш до сметани. Знову перемішуємо. І швиденько формуємо тортик. У мене сьогодні буде ось таке кільце діаметром 18 см. Низ я застеляю харчовою плівочкою, перевертаю на іншу сторону і на низ викладаю близько 1/3 від цієї всієї сметанної заливки. Всі шоколадні полосочки млинців розділяю на дві частинки, викладаю одну половинку, наверх одну половинку від всіх ягідок і знову третинку сметанної заливки. Розподіляємо це все гарненько і знову наші такі шоколадні млинці в такому вигляді, знову ягодки і вже остання частина сметанної заливки. Все це гарненько розподіляємо. Тепер накриваємо харчовою плівочкою або просто тарілочкою і в холодильник на декілька годин до повного застивання. Насправді це відбувається швидко, але я готую з вечора, тому я відправила на цілу ніч. А коли десерт застиг, виймаємо кільце. Я сьогодні вирішила перевернути його просто на іншу сторону. Він максимально такий рівненький з іншої сторони і біленький, мені дуже подобається. Ви можете перевернути на іншу сторону, як вам подобається. Зверху можете залишити в такому варіанті, можете задекорувати так, як вам подобається. Я сьогодні просто притрусила через сито какао-порошком. Все, можна відрізати шматочок і насолоджуватись. Цей десерт надзвичайно смачний в стані, коли ви от витягнули з холодильника і дали йому постояти півгодинки. Тоді наша сметанна заливка нагрівається в поєднанні з шоколадними млинцями і з ягодками це просто неперевершено. Готуйте обов'язково, десерт простий, дуже смачний. Вітаю вас з Масляною, готуйте цей десерт, насолоджуйтесь життям. Миру нам всім, любові і людяності. Пока-пока!